Сюди!
А є тут малинка, ну дивись, де далі.
Всім привіт! Ви на каналі My_babyNastya. І сьогодні ми будемо з двоєю, двоюрідною сестричкою Міланою знімати відео, як ми йдемо на город. Так?
Да.
Так, пішли на город. Тут у нас вже маленька.
Тата.
Ой, ще є.
Тата.
Угу.
Тата.
Давай пролазимо.
Я тут зберу.
Да, хочеш? Давай мені ще.
А де тут свіже?
Збирайте.
Мамі. Мамі. А де сюди посередині?
Дімці теж дайте, бо він теж хоче.
Підходить? Да.
Угу.
Ще що бачу є. Оця одна. Да, цю теж можна. Які червоні, то можна їх брати. Ну, тоді.
Хто любить малину?
Да. Я.
А Дімка?
О, там ще є ось. Ось внизу є. Ну, вони полюбляють рости.
Так.
Ай. А.
Це вже остатки малини, правда?
Угу. Це. Це я так не збирала.
А це а червоний.
Ні, я що? Дуже знайшов.
Теж знайшов, молодець.
Так, ну що, більше нема?
Мабуть, всі.
Маленька. Маленька. Ну там ще є, бачиш, малинка.
Ой, я.
А ось ще є.
Да.
Малинка. О, прям коло мене ще є.
А вони такі малі, такі малесенькі, гарні.
Да, а там далі ще є великі, там є ще. Так, ну все, вроді би. Подивіться, скільки я вже насобирала.
Угу.
Подивіться, скільки я.
На...
Молодці, дівчата.
Настя чуть більше. Да.
Нічого. Це вже трошки осталось малинки.
Так.
О, тут ще є.
О, да.
Я тут, тут побачила. Ой. Ну ладно, давай тут позбираємо. Ось, давай. Ой, ще одна впала на землю.
Ой.
Все.
Це чи ні?
Дімка, зірвай.
Да.
Огірки роздалися.
А це кукурудза?
Да, це кукуруза, вона ще зелена.
Ага.
Я побачила там манюсінький огірок.
А ну, шукайте огірочки, подивіться, є огірочки?
Он до я бачу.
Де?
Де?
Де? Це корневий, щоб не залізти.
Ай, він колючий.
Ну да.
Це що, гірок?
Ой.
Є огірочок, так?
Ауч. Ауч.
Йо.
Больно.
<laughs>
На, мам, я тобі кину, щоб не роздавила.
Угу.
О, вона ти знайшла?
Ти хочеш з ним?
О, да.
Шукайте. Ось, дивіться, маленький.
Де? Де?
О. Молодець, Дімка.
Вітає! Ну, бери, бери.
А цей підход?
Дімки теж підходить, нехай буде.
Готує.
Ви то трошки більше, може, є.
Тут нема.
Ми вчора просто збирали, ти мали.
Там маленький, мам, зовсім маленький. Де покажи. Диви.
О, то нехай росте, він ще манюнь.
Де він?
Так.
Я я.
Треба ще подивитися. Не
Я
Дивіться.
тут ще є.
вода.
Так?
Моя во. Може ще десь.
Тут добре.
Да, ще ростуть кабачки. Є морква молода. Ми вже вчора копали, да, Настя?
Де мама? Я мама.
Мілана, ти не любиш моркву молоду?
Люблю.
О, кабачок. Кабачок.
А він ще вирос?
Нет.
Ні, це ще маленький. Він дуже більшенький, але він ще має підрости, щоб його щось робити. Он до, теж там. Ось, бачите, більшенький теж.
Ого! Оцей більше, мені кажеться.
О, а його вже можна рвати?
Ого.
Ну, якщо ви хочете кабачки, ну він ще нехай може ще порости.
Ого. А хай буде рости. Мама, диви, це, е, це дітки, а це мама і папа.
Угу, велика малинка, да?
Я теж велику зібрала.
Да.
Я цю хочу малину. Саме щука.
Гарні кущики, да?
Ні. Це, це повинно рости.
Я там дуже сильно велику малину знайшла.
Я теж її бачу там, да?
Де?
Уйду.
Я зараз попробую дістати.
Що за?
А мені теж десь там.
О, зірвав? Молодець. Клади.
Ой, дивись, малину. Ой. Ой, собі зараз тобі достану.
І Дімі, якщо можна. Ось так, потримай. Мам, диви, яка велика.
Ну, славна, да?
Ти баба.
Точно.
І в тебе є. От будете їсти маслинку.
А в мене теж.
О, ось це.
Класно.
А, павук!
<laughs>
Эй, павук до меня лез!
А він тобі нічого не робить, не зробить.
Нічого. Да, він вже втік.
Він тебе боїться.
Боюсь.
А...
Я не буду брать.
Ой, я чуть не впала.
Ой, да, дивись, не впади.
Так, ну куди це направляємо? Давайте чуть-чуть сюди.
Ні. Не бачу. А там далеченько я бачу класну малину. Я йду.
Вау!
Бо вже багато, якщо це все вместе совместить.
Ну.
Так, пішли до персиків. Персик.
Да, йдемо до персиків.
Мам, а давай персики підемо.
Давай.
Ну, це зараз щось розкажу.
Тут. Да, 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 да.
Тут цілий огород. Бі-біп. Там нашу тайну хатинку, да?
Так, я зараз подивлюся, чи він достиг.
Мам, ми в хатинку йдемо.
Ось персики. Ось такі от можна?
Да.
Ні, вони ще тверді, мама. Вау!
Виноград. Дімка, його ще не можна. Він ще не...
Ми так собі робимо. Це наша хатинка.
Клас, да?
Да, це награда. Це наша тайна.
Персик. Персики, що тут не зросли.
Нормально.
Да. Молодці. Втомилися, да? Це ми лиш трошки.
А,
Це щоб їсти ми зібрали, да, Настя?
ой, тут. Господиня, господиня.
Да, господиньки. Айда. Ти хочеш? Ну пішли ти теж. Іди поможи. Айда. Ну. На, поливай. Поливай, поливай.
Ой, молодець. Все, клади лійку. Клади на місце. Добрий персик. Подобається?
Давайте ще раз.
Да.
Я крутила. Давай Мілана.
Давай.
Але я чуть-чуть не вмію вже. Що там?
Попробуй.
Всем привет!
Давай. Трошки да. Получається, бачите? Класна штука. <laughs>
Все, це на садику я купляла.
Я теж.
The day we met, you looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your
Нас дощ вже налякав, ми вже під кришею тут. У нас вже отакі пледики є. Це, кстати, я сама оце зробила. Отака накидка. Я зараз малюю ось.
Да.
Да.
Хто чим зайнятий, да?
Да. А я дивлюсь, я дивлюсь на стіні відео.
А Мілана що? Да, на сім'ї. А Дімка?
Дімка їсть пряники і дивиться теж відео.
Але бачите, щось гримить. Буде, напевно, ще дощ. Він тільки нас налякав.
Молния.
Да. Але персики були добрі, да?
Да, були дуже смачні.
Да.
Ну, ще достигнуть чуть-чуть і будемо їсти, да?
Угу.
Післязавтра.
Да. Що Настя ще скаже?
Ну, друзі, ми вже прощаємося. І всім пока. І підписуйтесь на наш канал. Всім пока! Ми будемо своїми справами займатися.
Є.
Love, been waiting for you, my love. My love is forever yours.